Вітаю, танкісти! двадцятого лютого у вас є можливість зібрати за ігрові ресурси нову чехословацьку ПТ-САУ десятого рівня DBV сто п'ятдесят два, доступну лише в сто тисяч екземплярів. Сьогодні розкажу коротко про характеристики та чи варто її брати. Почнемо з плюсів. Хороша альфа вісімсот дамага. В даній збірці з боновим досилачем, вентиляцією та приціл Т три плюс допайок маємо три тисячі триста шістдесят три шкоди на хвилину, перезарядка чотирнадцять з половиною секунд з польовою модернізацією на Д П М, зведення один тридцять вісім, точність нуль двадцять шість, це чудова гармата, е, швидкість вперед п'ятдесят два кілометри і назад чотирнадцять, пробиття гармати двісті вісімдесят один на Б Б, триста тридцять кумуль та сімдесят шість фугас. Пробиття нормальне, але не найкраще. Кути вниз адекватні, мінус сім та плюс п'ятнадцять, башта повертається на триста шістдесят градусів, скритність сорок три нерухомої машини та двадцять вісім під час руху, що дуже добре. Далі в нас мінуси. Повільна швидкість обертання башти, мало ХП всього тисяча сімсот п'ятдесят, відсутність броні, частенько навіть арта буде пробивати фугасами, корпус сімдесят міліметрів тридцять тридцять, башта сто сорок міліметрів шістдесят тридцять, ну, на десятому рівні це ні про що. Огляд чотириста двадцять чотири метра, теж сліпе. Танк не всім зайде. На мою думку, це не найкраще вкладення ресурсів, тому що геймплей кущовий, більшості швидко набридне на ньому грати, і танк буде просто стояти. Можна сказати, що це покращений гриль, який можна прокачати. При цьому по гілці є чудові ПТ, як борщ з гармати сімсот п'ятдесят альфи на восьмому рівні та пазік четвертий. Не раджу вкладати золото і бони, якщо захочете його брати. Став подобайку, якщо було цікаво, та підпишись.